І сьогодні День Святого Миколая, який 6 грудня відзначають християни в багатьох країнах світу, Європи. День чудотворця, коли ми всі віримо в диво. В диво і чекаємо подарунків. Звісно, сьогодні для кожного з нас, для всієї України, всіх родин найкращим подарунком був би мир. Безумовно. Справедливий, достойний, як всі говорять, чесний. На мій погляд, важливо, щоб він був тривалий. Саме такий і тільки такий мир буде благословенним на неповторення цієї війни, неповторення агресії ворога. А вони ті, хто вони є. І ми з вами прекрасно розуміємо, ілюзій немає. Але ми знаємо, це ніхто нам не подарує, цей мир. І це потрібно вибороти. І ці роки, напевно, вони змінили багатьох з нас, а може і всіх. Змінили наш народ, це точно. І українці віруюча нація, ми сильно віримо, віримо в Бога і сподіваємось на Його допомогу, звертаємось до Нього в молитвах. Кожен, кожна, як це відчуває для себе. Але водночас ми розраховуємо на себе, на наші Збройні сили. Ми розраховуємо на своїх друзів, ми розраховуємо на наших партнерів, Європу, Сполучені Штати. Ми розраховуємо на адекватний, цивілізований світ, який знає, Росія давно порушила абсолютно все. І норми міжнародного права, а якщо чесно, закони здорового глузду і всі, абсолютно всі Божі заповіді. Тож ми боремось на полі бою, на дипломатичній арені, боремось зі зневірою всередині нас, знаємо, що ми не наодинці, віримо, що разом ми захистимо своє право. І у нас воно є, справедливе право на життя, нашу Богом дану землю. Ми точно захистимо наше майбутнє і справедливий мир. Я хочу подякувати за те, що всьому цьому сьогодні буде присвячена, безумовно, не одна молитва. Я дякую, що ви тут, поруч, і цю єдність можна відчути. І цей день, я вірю, що кожна дитинка в Україні отримає те, на що давно заслуговує. Дуже хочеться наблизити цей момент тишу замість ударів для дітей, передусім спокій замість тривог, надійний мир замість цього зла, яке до нас прийшло. Я дякую всім за підтримку, за увагу. Ще раз вітаю наших героїв. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!